Якщо у вас виникають проблеми з проявленням і ви не можете реалізувати себе, втратили себе і ви шукаєте себе, якраз в тій фразі є ключова відповідь на ваше питання. Тому що ви хочете проявити щось десь там, якусь сферу, думаєте про гроші, про те, як то буде монетизуватись, то удачне, то неудачне, але ви забуваєте на себе. А проявлення – це про я. Проявлення, я являю своє я. Відповідно, в ті моменти треба звернути увагу на себе, повернутися до себе і подивитися, а що я, про що я, що би я хотіла. Повністю розкрити себе, забрати з себе шори, установки, страхи, блоки, що я допомагаю дівчатам робити та на наставництві. І тоді ви зможете це я показати. Вам треба його пізнати, подивитися, звернути на нього увагу, а не втікати від свого я, щоб отримати якусь там кар'єру. Так не працює, тому у вас є і невдачі, тому ви і не можете проявитись, тому що ви не розумієте саму суть проявлення, тому що ми розуміємо суть проявлення, ту, яку нам нав'язали. Але коли зрозумієте істину, що було, все стає на свої місця, і у вас все вдасться. Це на досвіді моєму, це практично працює. Пробуйте.